Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу записати е, відос на реакцію на стрім Лебіги, як він набирав п'ятсот тисяч. Я давно хотів це зробити, в мене є дуже багато ідей, ідей. Якщо вам сподобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І обов'язково хочу е, на це саме нагадати, що обов'язково донатьте на З С У. Тому давайте, єбашим на дрони, єбаште, і донатьте, запам'ятайте. Русоріз, е, цей во, це дуже добре. Во. До, до, хороша русня, це дохла русня, так що погнали, поїхали. Ютуб це не осуждає, так що поїхали. Let's go. вісім хвилин, ну, я думаю, вам сподобається.
А скільки в нас лишилось до півмільйона, кстати?
Ну,
Ми сьогодні закриємо по-любому.
да.
Е, Філіп, ти зможеш мені дати сайт, щоб ми ждали просто? Я включу і ми будемо ждати півмільйона. Ну, щоб я бачив в прямому ефірі прямо кількість людей. Ага, ти скинув мені? Все, зараз чекну. О. Поняв, я не буду дивитися. Я не буду це дивитися.
<laughs>
<laughs> Я не буду.
Нормально. Нормально.
Давайте відписуватись, да, давайте. Буде круто.
Давайте.
Блокай, блокуй нахуй всіх, хто відписується, Богдан.
Давайте. Давайте. <laughs>
Мені похуй, як ти їх знайдеш. Що лачин? Не надо, я, не дай Бог він щось закинув. Блядь, Ігор, ну бля, мені аж неудобно вже. Прийдеться поїбатись з Ігорьошею.
Кстати, можете відсканити, якщо актуально, то я думаю, цей саме.
Блядь, як, як неудобно нахуй вже це.
Побачимо, чи актуально, чи ні. Хз.
Ігорьошик, дякую тобі, братуха велике.
Якщо що, я заки, за цей саме залишу внизу донатик.
І дід Шинобі виклав, бля, ну це ці, сука, двоє, конечно, блядь. Бля, пацани, дякую, бля, йобаний рот, блядь.
Ще можу туди закинути.
Діду, дякую велике. Давайте глянемо шоу там вообще. Єбать.
Опа. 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 Міша, напрягися. Міша, напряжися.
Давай!
Міша, давай. Міша, давай, давай їх. Міша, давай їх. <laughs> Давай.
Я ще так какать хочу, що пиздец.
<laughs> Бля.
Делай, і я, на, і я, блядь, на ляшки насру, блядь.
Давай клапан, Миханя, давай, Мішаня, жми, жми клапан.
А, ёб твою мать.
<laughs> Михайло, давай. Блядь. Цей саме тапок в пол не втопив. <laughs>
Пробий, пробий, пробий.
Ага.
Бляй.
<laughs>
Не надо. Суки ёбані.
Бля. Сука. <laughs> Блядь.
Мр...
Це класика.
Бля.
Бля, ви ж, наверное, чат не бачите, ёб твою мать. Сейчас, секунду, я чат попробую.
Умоляю.
Сейчас, я чуть сюда поставлю, щоб вам ще чат був видно, бля. Секунду. Надіюсь, буде видно отак.
Що ви за люди, блядь? Ну нахуя? Ёбаний в рот, нахуя?
Я вибачаюсь, чат я сразу не вдуплив, що там є. <laughs>
Поняв. Угу.
Угу.
<laughs> Що, що то таке? <laughs>
Це я слідкую за своїм крипто... <laughs> криптогаманцем, блядь. Ой, блядь.
Бля, собі капітал отак.
О, нормально! Вертайтесь! Вертайтесь! Ви просто собі таймер збиваєте цією хуйньою.
Коли купив, коли купив якусь криптовалюту, і воно зразу так понеслась.
Ви були підписані, там ж можна дивитися, скільки відпи... підписані, є люди, які підписані там два роки, два з половиною, блядь. І ви собі таймер збиваєте цією хуйньою.
Та ладно, похуй.
Боже, чуть-чуть! Давай! Давай!
<laughs>
Давай! Да! Да, делай, сука! Блядь, захрип нахуй аж. Будь ласка. Да я ебал.
Ніхуя. <laughs> Ні, ніхуя, Мішаня, ні. Не сьогодні, не завтра, ні, ні, ні.
Пізда.
Після ядерки.
Боже, які ви мразі.
<laughs>
Єбать, яка ви гадость. Боже мій.
Фу, таким будь, фу.
Ви так граєте на емоціях моїх, блядь.
<laughs>
Ох ви і смердячі, блядь. Та ви що, долбойоби, ну куда? Йобаний в рот.
Дивіться, чат угорає, чат оре, блін. Фу, капець, реально мразь. Бля, це сейчас просто угораю. Ага. <laughs> Чат просто це що-то отдельное, дивіться.
Ну що это, блядь?
Скрипочка на нервах пошла. Що в нас там? О, тільки ще половина, їбать, вони його тролять.
Верніться. Верніться, умоляю. <laughs> Бля, умоляю. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ще чуть-чуть. Верніться. Да! Це воно, бля, проб'єм зараз. Зараз проб'єм, боже. сорок п'ять людей, умоляю.
Читай, читай, читай чат. Чат читай.
Умоляю. Які мразі.
<laughs>
Єбать, яка гадость. Боже, ви що, долбойоби? Там лишилось двадцять людей, єбать, ну, бля.
Да. Да-да. <laughs> На нахуй, щоб не втикав.
Ну хоть не меш... Хоть, блядь.
Туда той мікрофон, согласен, нахуй той надо мікрофон, блин, туда.
Опа!
Блядь, шість людей, сука!
Опа!
Давай!
<laughs>
Давай!
Пошел нахуй називається. Пошел нахуй, Вася, не... <laughs> Если що, я не всерйоз, я стебу. Це прикол, рофл, не обижайтеся, я нічого, я ніякого негативу, ви що. Це чисто по рофлінс, профлянське, во. <laughs> Адончики, курва, і батьки дали. Блять, цей чат, просто почитайте, я вахую. Ой, блядь. Що там ще пише? Ще, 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 давайте почитаємо чат. О, нарешті добили.
Да! Да! Півмульта!
Ще знову відпишеться, да?
Єбать! Півмульта людей!
Ні, вже все пробили.
Ахуєть! Все, я вам не покажу. Все, півмульта. Не відписуйтесь, сука. Похуй мені, блядь.
<laughs> Чат улетів.
Півмульта, блядь. Півмульта, блядь. Півмільйона. Півмільйона людей на українському твічу. Ахуєть, блядь. Що це, блядь? Блядь, дякую велике вам.
Якщо що, я не підписаний.
Ахуєть. Блядь, не впускається в голові, клянусь.
Знай, Міша, я на тебе не підписаний ще до сих пор на твічі.
Я зараз заскріню це.
Але можу.
Треба мамі кинуть.
<laughs>
Дякую велике, що ви є тут. Я вас нахуй не підведу, блядь. Ну і до цього і не підводив, блядь, ви охуєлі, блядь. Майже три роки плідної роботи, блядь. Це результат наш общий, блядь. Це результат наш общий. Це піздець.
А на що він заміряє ці саме?
Я, я, я і мріяти про це не міг, блядь.
Як йому прода- продаються цей пульс, інтересно?
Отак скажу.
Я провтикав, надо повтикати.
Я про такі, от про таке, блядь, я і мріяти не міг.
Чуть-чуть. Ну ще подивимося ще з вами, що то прикол якийсь.
Я колись мріяв, щоб мене дивилось чотириста людей, і я би стяв би на себе. Я прям помню це, блядь. Я помню оцих сто, двісті, триста людей. Я би, я думаю, я стяв би на себе, якби кожен день запускав, і мене дивилось по триста-чотириста людей. А тут кожен стрім дивиться по двадцять. Пізда, блядь. Піздець. Треба срочно вийобуватись уже везде. <laughs> Треба срочно повийобуватись везде. Ахуєть. Дякую, пацани, дякую, Ігор, тобі велике за, за підтримку постійно.
Бля, буде охуєю, якщо він лям набере, я вам реально кажу, я просто охуєю.
Діду дякую. Вам дякую, що приходите. Це просто піздець. Мути це легендарна хуйня, прикинь. На тебе підписано населення Миколаєва.
Бать, лям! Щоб в нього був, це піздець, блядь, лям!
<laughs> Ахуєть.
І це на твічі, це не ютуб, тут, блядь.
Ви прикиньте, якщо це, це ж півмільйона людей нажали кнопку підписатись. Вони були на цьому каналі, вони бачили це. Півмільйона людей. Нажало оце сердечко йобане. Філіпу дякую, сука, за провода, за, сука, за камери, за батареї, блядь, за всю хуйню, що, що сука, що, що є свобода робити отаку хуйню. Та й всім вообще, блядь, я ніби Оскар получив тільки що, охуєлі, вже йобнулись.
<laughs>
Просто, короче, все, вже пульс сто десять, блядь, я сижу, пержу нахуй.
Іди вже срати.
Мама написала: привіт, синулі, вітаю з твоїми перемогами, перемогами.
Бля.
Мій хороший, я душею з тобою.
Бля, я, наверное, це візьму все саме в назву, блядь, іди вже срати.
З тобою. Це мама написала. Біжу на роботу. <laughs> Люблю крепко. Дякую велике.
Бля, я прослухав.
Гарного тобі дня, мама каже. І тобі.
Ладно, хер з ним. Прослухав, давай прослухав.
Мене мала моя легендою назвала. <laughs> Каже, вітаю, киць, ти легенда, блядь. Дуже дивно це чути, нахуй, якщо чесно. <laughs> Боже, як дивно, блядь. Дякую вам велике. Ви за три дня п'ять мультів закриваєте. Воно немає, немає, немає слов, блядь.
І так, друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми далі йдемо знімати, точніше, я йду далі вам знімати відос, точніше, ще одну реакцію. Зараз вам що-то знайду, я побачив дуже багато реальних угарних моментів, тому давайте з вами подивимося, я надію, що вам сподобався це відео, тому розповідайте друзям. Е, роз, е, ну, коротше, якщо вам подобаються реакції на Лебігу, дайте мені обов'язково знати активністю і розповіді друзям. Чим більше активності, тим більше всього, тим більше мені мотивації знімати вам подібний контент. Тому всім удачі, на цьому все, всім удачі, всім пока-пока-пока. Не дивіться на мене, не, не дивіться, не дивися на мої закладки, поняв? Поняв? Тобі я кажу, не дивися на мої закладки. А то мало ли що. Все, пока.